Вітаю всіх! Долина Кур, Мала Фатра. Вийшов я від містечка Красняни. Йду по такому синьому туристичному маршруту до гірського сідла Прехут. 4 години від селища до нього підніматися. Далі так хочу піднятися на Малий Крівань і Великий Крівань Малої Фатри. Це дві найвищі вершини. Сідло Пригіб, але на мапі щось було написано Прехут. Ось там Малий Крівань. Це є ще так називаємо Кріванська фатра. В ту сторону йдуть Мартінські верхи, Фачковське сідло, розділяє їх річка Ваг. В інший бік є теж хороший маршрут. Стратінець, Біла скала, Чуджгі, але він є трохи важкий, це між вершинами постійно вверх-вниз. Це все разом називається Мала Фатра, національний парк, найвищий ступень охорони, п'ятий. Малий Крівань. Я вже вдруге на цій вершині. Я вже, в принципі, Малу Фатру обходив повністю. Вже на Великому Крівані буду вже третій раз. Ще година до нього залишається підніматися ось цим гребенем. 4,5 години в мене зайняло часу від Краснян, 14 кілометрів. Погода взагалі сьогодні супер, не холодно, не жарко. Ось там видно високі Татри. Туристів немає. Ходять поодинокі люди, ну, але на вершині це дуже класно, що можна побути самому.
It starts with all I know. So unreal.
Watch you go. I tried so hard and got so far.
Ahoj.
But in the end, it doesn't even matter. I had to fall to lose it all. But in the end, it doesn't even matter. I tried so hard and got so far. But in the end, it doesn't even matter. I had to fall to lose it all. But in the end, it doesn't even matter. It starts with all I know.
Від Лановки то я пустився синім туристичним маршрутом. Звісно, не повезло мені з великим Кріванням. Довелося відстояти в черзі, щоб зробити фотографію на вершині. Ну, в принципі, коли працює підйомник, то завжди там багато людей. Мені ще десь 1,5 години спускатися до Терхово. Так, що з самих красивих місць, на мою думку, на Малій Фатрі. Вершини. Це Великий Розшутець, Стог. От він, кстати, Великий Розшутець. А там далі вже не видно Стог. Ну і Кляк. З таких місць це Янишокові дзери. Обов'язково зроблю окреме відео про них. Потім мені дуже подобається це скали Сокорія і Шутовський водопад. Мала Фатра є така доступна, її можна починати з всіх сторін. В основному це йдуть з Терхової, Врудки, Стречни. Так що всім дякую і пока.
Качалася беревочка із гори додолу. Вже не бути на цім світі ще раз молодому. Літа мої молоденькі, наковані мозки. Вертайтеся, літа мої, ще до мене в гості. А ми се не вернемо, не майте надії. Було знати, шанувати літа молоді. А ми се не вернемо, не маємо коли.